одинадцять годин дев'ять хвилин. Ближче вже до обіду. Ми вийшли удвох прогулятися з Тимофієм. Небо хмарами все затягнуте красивими. Листя понападало, бо осінь прийшла. Ми з Тимофієм по листю йдемо. Всім настрою, всім суботи хорошої, всім благополуччя і всього-всього доброго ми бажаємо з Тимофієм. Хай щастить, хай нічого не, мож, не зможе спортити вам бажання жити далі. Бережіть себе і своїх близьких. Всім пока-пока.